Привіт, я Олександра. Це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про строки декларування доходів за 2022 рік. Як нагадує податкова інспекція на своєму сайті, строки подання річної декларації про доходи громадян за 2022 рік до 1 травня 2023 року включно. Але я нагадаю, що, власне, немає відповідальності за порушення цих строків, тобто, якщо ви вкладаєтеся у строки до 1 травня включно, це чудово, але якщо ви раптом забули подати декларацію, чи вам потрібно подати декларації за минулі періоди, ви можете сміливо їх складати, відправляти у кабінеті і сплачувати податки за минулі роки. Тобто, власне, зараз немає відповідальності і використайте цей інструмент так, як вам потрібно, якщо ваша декларація вам підтвердить ті доходи, які ви отримували у минулому році чи у позаминулих роках. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.